Порівнюйте завжди думки, вчинки, почуття, зможете пізнати і пустити гармонію в своє життя. По сенсі шапка, по розуму, звіряйте свої бажання. Не можна хотіти надміри, оцінюйте життя надбання. Не варто все бажати одразу, себе лиш розпорошите. А щось важливе мимо пролетить, його не зловите, до себе не запросите. Що занадто перебір, і завжди будуть лишки, життя все потім забирає, і нервів витрачається не трішки. До рівноваги і балансу життя обов'язково приведе, і що надміри для душі було і тіла, все неодмінно відбере. Що краще, рибкою нагодувати чи вудку дати дитині, щоб навчився сам ловити і віслюков не жив віднині? Що простіше, мультик показати чи дати сину молоток і книжку, щоб світ свій умів творити і ріс хазяїном свого життя, хлопчисько.